На території Словаччини в місті Пряшів учасники програми «Партнерство без кордонів» провели заключну конференцію по підсумкам спільної транскордонної співпраці, в ході якої кожен з них міг похвалитися своїми здобутками та досягненнями. Місцем проведення обрали новостворений будинок української культури в Словацькій Республіці як чіткий приклад одного із головних досягнень проекту. Основним здобутком даної програми стало зміцнення співпраці між Закарпаттям та Кошицьким і Пряшівським самоврядними регіонами.
Meno je Matúš Koč, pracujem v agentúre regionálneho rozvoja Košického samosprávneho kraja.
Першим виступив представник словацької сторони Матуш Гоч, менеджер проекту Агенції національного розвитку самоврядного Пряшівського краю.
Celý názov je teda Slovenské ukrajinské kultúrne centrum, vytvorenie. To samozrejme funguje, ale my sme sa snažili v rámci tohto projektu vytvoriť
Розповівши присутнім про проведені фестивалі, зустрічі та конференції, серед яких особливе місце надано таким як Дні української культури в Словаччині, українські медіа в Словацькій Республіці після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, навчання менеджерів та основним із досягнень є реконструкція та модернізація Центру української культури, його технічне та інформаційне забезпечення.
projekt bol vybavený centier vlastne na implementácia projektu začala vlastne ešte bol spravený program financovaný Európskou úniou. Prefinancovanie projektu bol projekt neskôr predĺžený.
Немало цікавого про свій внесок розповів, а точніше показав Йосиф Гайник, керівник культурно-освітньої організації «Матіця Словенська» на Україні. Підготувавши свого роду відеозвіт, в якому широко представлена проведена ним робота на території України. Це і вокальні конкурси словацької народної пісні «Золотий соловей», конкурс словацької прози та поезії «Чарівна казка», фестиваль «Словенська веселиця», а також випущена ним перша аудіозбірка словацьких народних казок на українській та словацькій мовах.
Riešiť tridsiateho novembra
В ході програми було створено та реалізовано велику кількість проєктів, скерованих на відродження культурної, освітньої та економічної співпраці регіонів зі спільним минулим підґрунтям, втілення в життя яких дає можливість відчути підтримку свого корінного народу, проживаючого на території тої чи іншої держави, та не втратити свої культурно-історичні цінності.
Sa pokúšali vykonať realizáciou takých tvoril ako keby nejaký program na to najbližšie obdobie.
Створення бази для стратегічного розвитку подальшої транскордонної співпраці
Prvotné výstupy alebo prvotné materiály slovenského partnera.
– головна ціль усіх учасників, розповіла нам менеджер проекту Наталія Носа.
А для нас це дуже важливий проект, тому що результати, ми бачимо реальні результати. Це реконструкція будівлі Українського центру здесь в місті Пряшеві і реконструкція словацького центру в місті Ужгороді. А, насправді наші культурні товариства, наші словаки в Україні, наші українці в Словаччині мають можливість зустрітися, провести певні заходи, провести якісь культурні заходи. Тобто для нас це дуже важливо, і ми пишаємо, що такий проект мав місце і був фінансований за рахун-, за підтримкою Європейського Союзу. Перші наші кроки були майже в дві тисячі п'ятому році, коли на міжурядовій комісії ми почули, що такий центр має бути відповідно до потреб цільових груп.
Ми написали декілька, у нас було декілька спроб по написанню такого проєкту. Якісь спроби були успішні, якісь неуспішні, але таким кульмінаційним моментом став цей саме проєкт, який реалізується в рамках програми Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, який ми зараз маємо фінансування і на реконструкцію, і на обладнання, і на сформування інституційної основи, інформаційних мереж. Тобто ми бачимо, що це є реальні кошти, які пішли на створення такої основи для співробітництва в місті Ужгороді і в місті Прешові.
В рамках словацько-української співпраці одне з основних місць належить відкриттю Центру української культури в місті Пряшів. Цей проект є гордістю та дітищем голови проекту Петра Богдана. З великою гордістю він повідомив, що заходи, які відбуваються в українському будинку, викликають цікавість не лише в русинів-українців Словацької Республіки, а й у корінних словаків. Тут працюють та проводять зустрічі зі своїми шанувальниками як відомі письменники, художники, митці, так і початківці. А нещодавно там відбулася Шевченкіада, яка мала великий успіх серед місцевої громади.
Головною метою нашого проєкту була реконструкція будинку для Центра української культури, або точніше Словацько-українського центру, а так само і реалізація так званих м'яких проєктів, що значить реалізація різних конференцій, фестивалів і тому подібне. Я думаю, що всі ті цілі нам вдалося виконати, навіть декотрі цілі скоріше, ніж ми планували, планували, зокрема реконструкцію нашого будинку, яку ми закінчили ще у дві тисячі тринадцятому році. І від, урочисто його відкрили якраз рік тому назад. Так само нам вдалося зреалізувати всі ті м'які проекти, наприклад, з нашого боку, як Союзу, це йшлося про міжнародну конференцію про україномовні мас-медіа в Словаччині після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року та презентацію України в них, потім Дні української культури в Словаччині, а також круглий стіл українських письменників, значить, з України і, і ті, які пишуть на українській мові в Словаччині. А дуже важливим завданням, яку реалізував один з наших партнерів, це Українсько-словацький центр транскордонної співпраці «Карпати» з Ужгороду. Це була підготовка стратегії словацько-української співпраці до дві тисячі двадцятого року. Це дуже серйозний документ, яким займаються або будуть в близькому часі займатися представницькі органи Пряшівського та Кошицького самоврядного країв, а так само і Закарпатської області. Так що думаю, що цей проєкт нам вдалося зреалізувати так, як було плановано, і що він вже тепер приносить користь.
Труднощі та проблеми, що виникають в ході втілення різних міжнародних проєктів в життя, змусили учасників програми шукати шляхи вирішення.
які якісно покращать транскордонну співпрацю з довгостроковою перспективою. Щоб вияснити негайні потреби населення, було проведено анкетування різних верств населення кожної з країн-учасників проекту. Цікавим фактом стало те, що на одні й ті ж запитання люди з різних країн відповідають по-різному, оскільки у цих народів різне ставлення до одних й тих самих речей – розподіл праці, соціальні блага, надія на майбутнє, корупція тощо. До роботи було залучено експертів, завдяки яким на світ з'явився документ «Стратегія розвитку словацько-української транскордонної співпраці», підґрунтям для створення якого стала мобілізація внутрішніх ресурсів, виявлення основних пріоритетів та їх впорядкування. Нова стратегія регіонального розвитку дві тисячі двадцятого року включає в себе перш за все культуру підприємництва, влади та бізнесу.
Цей проект взагалі-то передбачав створення центрів українсько-словацької і словацько-української культури, але в рамках цього проекту був запланований стратегічний документ співробітництва між Україною і Словаччиною в прикордонних регіонах. І, власне, ми так подумали, як експерти, які були запрошені до роботи в проєкті, що цей стратегічний документ інакше, ніж стратегію, важко назвати. І тому ми, власне, взялися за розробку стратегії, причому кращі експерти, як ми вважаємо, зі словацької сторони, Владимир Бенч, Олександр Дулеба, які вже немало працюють в цій сфері, і з нашого боку наша команда. І коли півтори роки тому ми розглядали ті проблемні питання, які треба відобразити в стратегії, то прийшли до висновку, що дуже важливим є показати можливі три сценарії розвитку подій взагалі в Україні, які би відобразилися на самій стратегії. Так і було, власне, закладено в стратегію. Цікавим є те, що крім інших питань, традиційних питань співробітництва в сфері культури, економіки, екології, інших питань дуже важливих між двома бо, країнами і прикордонними регіонами, бо, скажімо так, економіка, часто яка базується на транскордонній торгівлі, на тих традиційних економічних зв'язках, і особливо екології, яка взагалі не знає кордонів. Це важливо для того традиційного вже співробітництва, яке існувало навіть ще за радянських часів.
Чому ми не можемо говорити про культуру в широкому розумінні цього слова і розуміти під цим набагато більше культуру управління регіонального, запозичення реформ і так далі, культуру прав людини, управління. Тобто, так давайте перейдемо до, просто до, до більш широкого розуміння поняття Центру української словацької культури і переймемо ті надбання культури в усіх сферах, які існують у Європі. Тому що саме через безкультур'я, повне безкультур'я, ми зараз маємо маргіналів, які воюють на сході України. Тому що у них нема культури взагалі ніякої.
Ні управління, ні ведення бізнесу, є тільки піраміди, корупційні піраміди, вибудовані на Сході під вождів, і так жила Україна. Від без, повного безкультур'я.
Друга частина конференції наскрізь була пронизана дебатами експертів щодо проблеми втілення даної стратегії в життя та про наповнення її бюджетами різних рівнів. Основним завданням учасників стало забезпечити працездатність даного документу, щоб громадське суспільство та експерти могли працювати незалежно від влади. Голова Українсько-словацького центру «Карпати» Вадим Пилипенко щиро подякував своїм словацьким колегам за партнерство та співпрацю з дві тисячі одинадцятого року. Також він висловив вдячність молодим менеджерам за їх цінний внесок з вивчення та дослідження регіональних проблем та потреб населення для створення стратегії. Стратегія розвитку співпраці відкриває шляхи подолання основних проблем. По-перше, це координація європейських регіональних та соціальних політик. По-друге, це покращення економічного та соціального стану регіонів. По-третє, це проблеми кордонів та міграції, зокрема візи, переходи тощо. Приємною новиною для всіх учасників конференції стало те, що документ стратегії став статутом та основою для створення організації мережі виконання транскордонного співробітництва, яку очолив Петро Сокол, голова Союзу українців-русинів Словацької Республіки.
Дві основні е, мети цього проекту. Це перше, е, витворити центр української культури на Словаччині в Пряшеві, а витворити центр словацької культури в Ужгороді. Це перші, перша мета, яка сповнилась. Друга мета – витворити стратегію до майбутнього, як маємо ми, національна меншина в, в, на Україні і національна меншина в Словаччині, до майбутнього планувати свою роботу. Также ці дві мети сповнені, я б сказав би, на тих, поки що говоримо, тих п'ятдесят-шістдесят відсотків. Ще нас чекає, е, хотіли б ми, щоб в нашому центрі е, культури, е, української культури в Пряшеві, ми подали проект, е, е, норський, до норського проекту, подали проект на розширення інформаційного центру, тому що е, мати будинок – то є добра річ, але треба, щоб тут були всі інформації, які ми можемо давати, доставати із України, і з дальших е, країн, тому що Союз русинів українців є членом Світової, Світового конгресу українців, де є президент Канаді. Ми є членом Світової федерації лемківсько-українських організацій. Також ми б хотіли, щоб тут всередині у нас на Пряшівщині, а Закарпатсько то патрить сюди, тому що, як ми знаємо, вісімнадцятий рік нас розділив тих русинів-українців, одну частину залишив в Закарпатській області, а другу частину на Пряшівщині, що воно не мало статися. Так же ми б хотіли, щоб ten інформаційний центр тут був, а щоб чим скоріше та границя, яка є між нашим народом, між тими-то державами, щоб зникнув, тому що тільки кооперація на базі культури, шкільництва і всього останнього може об'єднати цей народ.
Щоб забезпечити працездатність стратегії на всіх етапах її реалізації, засновники мережі домовились проводити ротацію керівника кожні два роки. Адже перспектива розвитку європейського регіону забезпечує громаді надію на краще майбутнє.
До майбутнього, до року дві тисячі двадцятого, на цьому проєкті, на цій
А молодь, яка завзято та з ініціативою підтримує дану програму, вказує на недаремність таких заходів. Загалом всі учасники програми задоволені тим, що вони зможуть залишити щось по собі для нащадків.